Товариство, я представляю «Свободу», я хочу вас заспокоїти. Дивіться, давайте зараз, ми не будемо зараз лаятись між собою. Бо зараз оці всі падлюки, які сюди не прийшли, оці всі регіонали, удоди, уроди, вони тільки радіють з того, що ми зараз це все перетворюємо на базар. Нам треба конкретно діяти. Досить балачок. Зараз ми всі тут. Товариство, ми обов'язково з усіма громадськими організаціями, політичними організаціями створимо робочу групу, де в нас буде координаційний комітет, і все це будемо робити уже конкретні дії. І я вас запевняю, у нас зараз з правим сектором немає там ворожнечі, боротьби. Ми зараз за одне, щоб цих падлюк додавити. Слава Україні!
Шановні, я хочу попросити вашої згоди на те, щоб сьогодні на 13 годину туди на прес-конференцію прийшли представники наших. І ні, слухайте. Дайте, хай люди або підтримують мене, або ні. Щоб прийшли на прес-конференцію і хай знов назначений голова, тобто керівник обласної міліції, хай скаже на камери, що він згоден з тим, щоб біля його постійно знаходились представники Майдану.
Стає черга, а ви підійшли до мікрофону. Так не робиться. Добре, дивіться, люди, дивіться, нормально, дивіться, друзі, увага, значить, я думаю, що ми візьмемо представника від «Свободи», одного голову, я як заступник голови правого сектора підемо туди і ту ситуацію проконтролюємо.
Ви згодні зі мною?
Нормальний варіант? Все, домовились. Тепер давайте так, я прошу, до мікрофона по списку, є порядок, є черга, ніхто не вискакує.
Сьогодні на прес-конференції.